Тапочки, перший і другий сорт, п'ятнадцять кілограм, два і дев'ять євро за кілограм. Йдуть такі уги. Такі тепленькі з камінчиками. Сороковий розмір. Такі теплесенькі. Сірі з бантиком. Діснеївські. З Мікі Маусом. Оригінальні. Потім йдуть такі теплесенькі. Чоловічі. Потім йдуть синенькі, такі на платформі устойчиві. З квіточками. Сірі на такій платформі гарні, високі, але дуже легенькі. Розові. Такі з бомбончиками. Це йде великого розміру, сорокового. Потім йдуть такі в'язані. Спереду теж сороковий розмір. Такі тепленькі. Всередині. Ці повністю в'язані, такі гарні. З квіточкою. Розові. Тут теж на платформі. Ще одні теплесенькі. Такі в'язані з бантиком. Дитячі. Теж зверху в'язані, такі гарненькі. На підошві. Такі. Спайдермен. Чи людина-павук від Марвела. Сірі. Теж тут в'язані такі тепленькі, теж сороковий розмір. Такі з бантиком. Зірочки тепленькі. І тут у нас ще залишилось тільки коробочки. два і дев'ять євро за кілограм. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.